Кать, до речі, ти чула про новий тренд базовий мінімум чи розкішний максимум?
Ну, звісно.
Ну, давай спробуємо.
Давай.
Знати, що овочі треба їсти щодня.
Базовий мінімум.
Випивати свою норму води.
Базовий мінімум.
Уміти читати етикетки і бачити прихований цукор.
Ну, нехай це буде розкішний максимум.
Розробляти план харчування з урахуванням сну, стресу і загалом способу життя.
Для нутриціолога це базовий мінімум.
А щодо того, щоб здавати аналізи, от перед прийомом вітамінів, різних добавок, що в першу чергу треба здати спочатку аналізи.
Я думаю, що зараз це розкішний максимум, але я хочу, щоб це був базовий мінімум.
Отримувати задоволення від їжі і відчувати от те почуття голоду і насичення, чути свій організм.
Базовий мінімум.
Де мати наукову базу знань і от пряму впевненість у своїх порадах.
Для нутриціолога це базовий мінімум.